Мені особливо нравиться цей рюкзачок. Ашка, сьогодні будемо робити мені скін на осліп. Коротше, <clears throat> я буду вибирати тут різні штучки, приколдашки, коротше, і фоткаю їх, ходжу в каталог, пишу назву і вибираю. І дивимося, що вийде. Перше, що у нас буде, це от такі от коси. Ось вони. Я їх вже сфоткала, так що, в принципі, не нуждається фоткати ще раз. Наступна річ це оця от. Вибираємо, я фоткаю, є. І буду далі вибирати. Ось така наступна річ буде. Поки що у мене я їх не купляю, я не знаю, чи буду взагалі купляти. Я подивлюся в каталозі і вже подумаю. Я вирішила подивитися з аватарів, які є, але знаєте, тут, звісно, такі скіни, але мені понравився оцей. Я думаю, я візьму тут кофточку і. <clears throat> О, господи, вона 7. Ладно, візьмемо кофточку і штанішки. Наступна річ це оця от. Така от. І буду її ще брати. Мені понравилася ще оця. Вона, в принципі, дуже прикольно виглядає і недорого коштує. Зараз буду її фоткати. Я вирішила взяти такий рюкзачок, але тоді я не знаю, чи буду брати крилишка, так що подивимося, що мені більше як подобається. Я думаю, що хватить речей, тому заходимо в каталог. Тут таке зі звуком було. Оце я робила теж скін на осліп. Він в мене такий. Йо-моє, що це за звуки? Ви чуєте? Вдягаю базу і шукаємо речі. От наші перші коси, вдягаємо їх. І от так от поки що. <laughs> Так, наступна наша річ. От вона. Отаке у нас виходить. Думаю, вийде, в принципі, нормально. Я, коротше, знайшла такі самі штанішки, але чуть-чуть, щоб менше коштувало. Я просто ввела нікнейм креатора, і мені сразу видало. Ось таке. Вона така миленька. <laughs> Прикольно виглядає, в принципі. І ще я виберу якесь інше лице, того що я не вибрала. Чи вибрала? Я вже не пам'ятаю. Я взяла своє лице, тому я зможу цей скін купити, того що він тільки 130. Зараз. 130, а у мене всі інші речі є. Мені тільки 130 робоксів треба. В принципі.
От так от. Я думаю, я зараз заміню коси, покажу які. Я вирішила змінити на такі, вони, в принципі, більше підходять і більш красивіше виглядає. Мені особливо подобається цей рюкзачок. Ладно, на цьому все. Всім пока.